Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось у щось справді дивовижне, давній секрет ґрунту, який цілком можливо є ключем до майбутнього сучасного виноградарства. Подумайте лишень, чи може практика, винайдена століття тому в амазонських джунглях, допомогти виноградникам по всьому світу стати сильнішими і стійкішими? Звучить інтригуюче, правда? Давайте розбиратися разом.
Перш ніж ми почнемо, варто віддати належне джерелам. Уся інформація, про яку ми сьогодні говоритимемо, базується на кількох ключових роботах. Це, по-перше, стаття Сімони Медден-Грей «Біовугілля на винограднику. Створення основи для стійкості» за 2020 рік. По-друге, це практичний звіт Деніса Енрайта та Ріса Міллера з Нової Зеландії за 2014. І по-третє, це глибоко наукова праця Джона Маршала та його колег про вплив температури піролізу, опублікована у 2019 році. Тобто у нас є і загальна картина, і практичний досвід, і фундаментальна наука. Чудове комбо для глибокого аналізу.
Отже, почнемо. Розділ перший – «Чорнозем. Сучасний виноград». Тут ми поговоримо про те, як іноді найкращі, найбільш інноваційні рішення для майбутнього насправді ховаються глибоко-глибоко в минулому. Це історія про повторне відкриття. Історія ця починається в басейні Амазонки з феноменом під назвою Тера Прета. Португальською це означає просто «чорна земля». Уявіть собі, ґрунти в Амазонії від природи дуже бідні, кислі, але в деяких місцях археологи знаходять ділянки неймовірно родючого темного ґрунту, який залишається продуктивним і донині через сотні років. Виявилося, що це не природне явище, це справа рук людини. Корінні народи цілеспрямовано додавали в землю деревне вугілля та органіку, створюючи, по суті, першу в світі технологію сталого надродючого ґрунту.
Гаразд, це було колись. А що ж зараз? А зараз у нас є сучасний, науково обґрунтований аналог цієї стародавньої практики. І називається він біовугілля. І одразу варто зазначити, це не просто вугілля з багаття чи мангалу. О, ні, це спеціально розроблений високотехнологічний продукт для покращення ґрунту.
Так що ж це таке? Біовугілля – це особливий вид деревного вугілля. Його отримують шляхом нагрівання біомаси, наприклад, обрізків виноградної лози, без доступу кисню. Цей процес називається піроліз. І ключова його особливість, його суперсила – це неймовірно пориста структура. Уявіть собі губку або бджолині стільники, але на мікроскопічному рівні. Саме в цих мільйонах крихітних пор або кімнаток і криється вся магія. Вони працюють як резервуари для води та поживних речовин.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Як саме це працює на винограднику, як перетворити те, що зазвичай вважається відходами, на щось неймовірно цінне. Погляньмо, як відходи стають справжнім чорним золотом для ґрунту.
Для прикладу, зазирнемо аж у Нову Зеландію на виноградники MT Difficulty. Там використовують спеціальні печі Контікі. Процес складається з чотирьох кроків. Перший – збирають біомасу, усе, що є під рукою. Другий – піроліз. У конусоподібній печі створюються умови з низьким вмістом кисню, і біомаса повільно обвуглюється. Третій – гасіння водою, щоб зупинити процес. І четвертий, найважливіший крок – підготовка. Біовугілля саме по собі – це лише порожня губка, його потрібно зарядити. Для цього його подрібнюють і ретельно змішують з компостом. Пори наповнюються поживними речовинами, перетворюючи біовугілля на справжній павербанк для рослин.
Окей, у нас є готовий, заряджений продукт. Що далі? Як доставити його туди, де він потрібен найбільше, до коріння виноградної лози? Для цього існують два основних методи.
Перший підхід – траншейний. Це, так би мовити, глибинний метод. Посередині між рядами винограду копають траншею глибиною десь 40 сантиметрів і заповнюють її сумішшю. Норма приблизно 10 тонн на гектар. Другий підхід – мульчування або ж поверхневий метод. Тут суміш просто розкладають смугою під лозами. Оскільки вона на поверхні, норма внесення вдвічі більша – 20 тонн на гектар. І як приємний бонус, такий шар мульчі ще й чудово пригнічує ріст бур'янів. Два в одному.
Ми побачили, як це робиться, але чи воно справді працює? Чи це не просто гарна історія? Саме час зануритись у науку і подивитись на холодні, неспростовні факти. Що ж кажуть нам дані досліджень?
І ось вона. Ключова цифра з того самого новозеландського дослідження 2014 року – 30%. Просто зупиніться на мить і вдумайтеся. Це не 3, не 5, а цілих 30%. Саме настільки зросла кількість води в ґрунті, доступної для рослин. Для виноградарства, особливо в умовах зміни клімату та дефіциту води, це просто колосальна цифра. Але, як виявилося, є нюанс. Не кожне біовугілля – супергерой. Є один секретний інгредієнт, який визначає його ефективність. І це температура виготовлення. Науковці з'ясували, що біовугілля, створене за вищих температур, наприклад, 700 градусів Цельсія, має більш розвинуту пористу структуру. А чим більше кімнаток, тим більше води воно може втримати. Все логічно.
А ось і візуальний доказ дослідження університету Аделайди. Погляньмо на цей графік. Лівий стовпчик – піщаний ґрунт, він воду майже не тримає. Посередині – типова глина, вже значно краще. А тепер подивіться праворуч – наш чемпіон. Біовугілля, отримане з виноградної лози при 700 градусах. Воно утримує на 23% більше доступної води, ніж навіть глина. Це чітко доводить, технологія виробництва має вирішальне значення.
Так, з водою все зрозуміло, результати вражають. Але ж виноградній лозі потрібна не лише вода. Їй потрібна їжа, поживні речовини. Що біовугілля може запропонувати на цьому фронті? Чи є користь і тут?
І ось тут ми підходимо до ще одного дива. Біовугілля – це не сольний гравець, це ідеальний партнер для компосту. Вони не просто працюють разом, вони підсилюють дію одне одного. Це те, що в науці називають синергією. Ну, знаєте, коли 1 плюс 1 раптом дорівнює не 3, а 3.
Не вірите? Ось таблиця, яка все доводить. Погляньмо. Контрольний ґрунт і ґрунт лише з біовугіллям – низький рівень калію. Компост, звісно, підвищує його до високого рівня. А тепер увага! Магія! Коли ми змішуємо їх 50 на 50, рівень калію стає не просто високим, а дуже високим, вищим, ніж у чистого компосту. Ось вона, та сама синергія, зафіксована в конкретних цифрах.
Історія, технологія, наука – ми все це розглянули. Але що це все означає на практиці? Який, так би мовити, сухий залишок для тих, хто вирощує виноград? Давайте підсумуємо, яка ж з цього всього довгострокова вигода.
Давайте пройдемося по пунктах. По-перше, покращене утримання води, що є критично важливим. По-друге, пам'ятаєте ту синергію з компостом? Ось вона в дії. Поживні речовини вивільняються повільно і тоді, коли потрібні рослині. А що це означає? Правильно, зменшення потреби в добривах та поливі. Це, у свою чергу, веде до зниження витрат. І на десерт – це елегантний спосіб перетворити відходи, як от обрізану лозу, зі сміття на справжній скарб. Практично замкнений цикл.
І ось як це працює, якщо цитувати Сімону Медден-Грей. Простими словами, біовугілля – це як стабілізатор або консервант для компосту. Воно фізично захищає органіку і не дає ґрунтовим мікробам влаштувати бенкет і з'їсти все одразу. Замість цього воно забезпечує повільне дозоване вивільнення їжі для лози протягом тривалого часу.
Зрештою, все зводиться до одного простого слова – здоров'я. Здоров'я ґрунту. Біовугілля – це не короткострокове рішення, це довгострокова інвестиція. Це будівництво міцного, здорового фундаменту, на якому виноградник буде впевнено стояти десятиліттями, і йому будуть не страшні ані посуха, ані інші стреси.
І ось ми знову повернулися до питання, з якого почали. Від стародавньої Амазонії до сучасних лабораторій та передових виноградників. Ми бачимо, як ідея, якій тисячі років, отримує нове життя завдяки науці. Тож, можливо, відповідь на питання про стійкість виноградників майбутнього справді весь цей час була буквально у нас під ногами.